Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру і за вашу підтримку. І не забудьте цьому відео поставити вашу вподобайку та підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Денис Попович. Пане Денисе, мої вітання.
Добрий день.
Пане Денисе, по-перше, з приємних новин. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Росія їх ще окупувала у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Підкажіть, будь ласка, яку, ну, скажімо так, вигоду ми маємо тепер після цього і що тепер буде далі?
Ну, ми позбавили росіян можливості контролювати море, там ми зняли Р Л С, яка займалася контролем за проходженням кораблів, і, і е, взяли під свій контроль е, засоби для транспортування газу. Тобто це те, що нам належало, і ми собі взяли, е, взяли це, це все під свій контроль. Тому це лише плюси від цього, оскільки ми свою власність, як кажуть, забрали. Повернули собі. Не забрали, а повернули.
З приводу моря, до речі, тут Байден повідомляється, що найближчим часом може вже ухвалити рішення про постачання Україні ракет великої дальності. І пані Гуменюк заявила, що біля Кримського мосту а, вже залишилося дуже мало часу. Це пов'язано одне за іншим?
Ні-ні, якщо ми кажемо про Атакамс, а ми, власне кажучи, кажемо про Атакамс, то я думаю, що тут якраз прямий зв'язок не з так званим Кримським мостом, оскільки Сполучені Штати, вони відповідають на виклики. Тут треба пов'язувати з двома речами, на мій погляд. Це мобілізація Російської Федерації. Про неї сьогодні була розмова. Генеральний штаб повідомляв про те, що від чотирьохсот до сімсот п'ятдесяти тисяч людей в Російській Федерації мають, мають бути мобілізовані. Це перший аспект. І другий – це прибуття голови, голови Північної Кореї Кім Чен Іна, який, очевидно, буде домовлятися про надання зброї е, північно-корейської розпорядження Російської Федерації. І тому це буде така відповідь. Тобто от на всі ці виклики дається відповідь, і вона, очевидно, буде пов'язана з передачею Атакамс.
Пане Денисе, а може бути такий обхідний шлях, що і Китай через е, все ж таки цих е, помічників, скажімо так, через Корею, він буде передавати своє власне озброєння?
Не можна цього виключати, хоча Китай до цього часу, він, скажімо так, казав, що він цього робити не буде, і він від цього відхрещувався, як міг. Але Північна Корея може бути використана такий собі, як, як такий собі хаб для передачі різноманітного озброєння, так би мовити, через треті руки розпорядження Російської Федерації.
Ви, до речі, згадали про те, що повідомляв Генштаб про мобілізацію Російської Федерації. Яким чином це повпливає на перебіг контрнаступу вже восени і чи ускладниться перебіг подій?
Ну, безумовно, ускладниться, оскільки якщо додаткові чотириста тисяч е, мобілізованих, чи навіть більше, до семисот тисяч протягом півтора-двох місяців з'являться на фронті, то, безумовно, ці живі, ця жива сила, живі людські маси, вони здатні вплинути на перебіг подій на фронті. Ясна річ, що вони будуть нести величезні втрати. Ясна річ, що це буде не оснащена, не обучена людська маса, але це буде, це будуть люди з озброєнням. Люди зі зброєю, вони здатні будуть вбивати. Тому, на жаль, сказати, що це зовсім як не повлияє, я не можу.
Будемо за всім слідкувати, пане Денисе. Я знаю, що у вас обмежений час, але дякую вам за експертну думку і за те, що ви долучилися до цього спілкування. Денис Попович був з нами на зв'язку. Друзі, не забудьте цьому відео поставити вподобайку і бережіть себе.